Українці в Іспанії влаштували ходу, аби привернути увагу світової спільноти до російського терору проти України. Вони пройшли центральними вулицями Валенсії з плакатами, де розмістили світлини із наслідками ракетної атаки по лікарні Охматдит. Упродовж акції вигукували гасла іспанською мовою та роздавали листівки іспанською та англійською про те, як Росія вбиває українських дітей. Учасники акції закликали європейців не закривати очі на терор росіян та збирали донати для постраждалих. Завершили ходу перформансом, принесли на площу іграшки та свічки і вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Ксюша приїхала, моя племінниця, в гості всього на тиждень. Живе якраз поряд з Лук'яно, на Лук'яновській в Києві. І їй, можна сказати, пощастило. Росіяни вбивці, і це просто жахливо.
Ми дуже вдячні, по-перше, іспанцям, котрі досить швидко нам дозволили робити цю ходу. А по-друге, декільком сотням українців, котрі буквально за один день зібралися, організувалися, додали якісь класні ідеї, як можна ще більше пригорнути уваги. І по факту у нас було там півтисячі українців сьогодні, тому це дуже надихає, це означає, що це болить кожному, що ми все ще єдині і що поборемо.